Так, всім привіт! Сьогодні третє вересня. Продовжуємо вводити в звичку турнік і кольця. Я вже пройшовся до парку, від дому до парку, считай, два і вісім кілометра. Ось так, якщо вам видно. Перший підхід вісім раз. Другий підхід. Важка штука ці кольця. І так, третій підхід. Четвертий підхід на кільцях і, мабуть, піду на турніки. Якось так. І так, прийшли на турнічки. Сьогодні в мене план сорок раз зробити. Перший підхід десять раз. Залишилось тридцятка. Другий підхід. Третій підхід. двадцять раз. Ще залишилось двадцяточку. Четвертий підхід. П'ятий підхід. Шостий підхід. Так, тридцять раз уже підтягнувся за шість підходів. Залишилось десять раз. Думаю, розбити ще на три підходи десь. Так, сьомий підхід. Восьмий підхід. Так, дев'ятий підхід. Зробив тридцять шість раз. І зараз на дев'ятий підхід треба чотири рази зробити. Сил вже залишилось мало. Але постараюсь чотири рази зробити. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коменти.